Яка красива у нас мова, і калинова, і малинова, дзвінка, барвиста, голосиста, і, як сльоза, джерельно чиста, і з вуст в вуста передається, як тепле сонечко сміється, виразна, сильна і багата, окраса в будні і на свято. Сонечко в Україні світить особливо, теплими промінчиками долоньок торкається, усім українцям своєю піснею посміхається. Щира і багата наша рідна сторона, мелодійна, солов'їна, тут мова рідна моя. З Днем рідної мови, українці, я вас вітаю, мову мелодійну, солов'їну, рідну, найкращою вважаю. Щоб розумним і мудрим стати, рідну мову треба знати. А щоб вміти говорити, рідну мову треба вчити. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. Наша мова пелюсткова, мелодійна, світла, світанкова. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Гаслом цього дня є вислів «Мови – це важливо», яке обрано було ЮНЕСКО. А саме свято було проголошено на Генеральній конференції ЮНЕСКО 17 листопада 1999 року. В нашому сьогоденні в різних країнах світу люди говорять на 6 тисяч мовах. Мова – це символ розуміння. Мова, діти, вона скрізь – у культурі, у традиціях, в історії кожного народу. Наша рідна мова – це українська державна, вона красива, витончена, ніжна, мелодійна. Українська мова пройшла нелегкий шлях, але, попри всі перешкоди, вона була, вона є і буде рідною українською. А мовна скарбничка українського народу, вона багата і унікальна. Недарма говорять, щоб зрозуміти народ, потрібно зрозуміти його мову.
Українська мова, діти, багата і давня. Саме українською мовою звучать найкращі вірші, оповідання, приказки, прислів'я. Саме українською нам читають батьки казочки з самого дитинства. І зараз я пропоную вам послухати стародавню легенду, яка називається «Українська мова».
Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови, роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь, дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Соловейко, пташка мила, завітай до України, солов'їною заспівай, українцю кожному миру побажай. Діти, соловейка зустрічайте, разом з ним весело пограйте. Дидактична гра «Мова яка?». Малятка, нам потрібно до картинок підібрати слово і цим словом назвати мову. Наприклад, на малюнку ми бачимо картинку калини. Мова, значить, калинова. Веселка. Мова яка? Веселкова. Птах. Мова яка? Солов'їна. Крилата. Сонце. Мова яка? Сонячна, промениста. Барвінок. Мова яка? Барвінкова. Матуся. Мова яка? Рідна, лагідна. Казочки. Мова яка? Казкова.
ноти. Мова яка мелодійна. У гру навпаки будемо грати і слова добирати. Довгий, короткий, великий, маленький, багато, мало, холодний, гарячий, твердий, м'який, мокрий, сухий, солодкий, солоний, чорний, білий. Розмовляти, мовчати. Слова промовляйте і лагідно їх називайте. Українка, україночка, сонце, сонечко, пісня, пісенька, соловей, соловейко, квітка, квіточка, мама, матуся, вітер, вітерець, весна, веснонька. Наша мова, як струмок дзюрчить, наша мова красиво звучить. Кожна літера – то знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова. М, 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 мова. Цей звук твердий приголосний. Мо, мо, о, о, голосний. Мо, в, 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 мова, в. Твердий приголосний.
Мо, ва, ва, а. Голосний. А ми з вами знаємо, скільки у слові голосних, стільки у слові і складів. Слово мова має два голосних звуки, які позначені кружечками. Значить, ми ділимо слово мова на два склади. Мо, ва. Мо, ва. Перший склад мо, другий склад ва. Мо, ва. Малята, роздивіться, будь ласка, картинку. Що на ній зображено? Так, це мак. Зараз ми з вами спробуємо зробити звуковий аналіз цього слова. Мак. Мак. Перший звук який? М, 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 мак. М, М, М. Який у нас звук? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Мак, мак. Другий звук у нас голосний. Позначаємо кружечком. Мак, к, мак, к, к. Третій звук у нас теж буде приголосний. Повторюємо разом. Мак, мак. Скільки у слові мак складів? Так, один. Підказка – один голосний звук. Значить, один склад. Мак, мак. А тепер спробуємо пригадати літери. Звук М, М, М позначається літерою М. Ось така. М, М, Ма. Літера А. Ма. К, К, К. Звук К. Літера К. Читаємо. Мак. Мак. Твердий приголосний, голосний, твердий приголосний.
А зараз роздивіться, будь ласка, наступний малюнок. Що на ньому зображено? Так, це козак. Козак. Повторіть за мною. Козак. Перший звук К, К, козак. Який перший звук? К, К, К. Козак. Позначаємо його твердо. Позначається він однією рисочкою. Так. К, К. Козак. Козак. О. О у нас голосний звук. Позначаємо кружечком. Так. Козак. Козак. З, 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 з. З у нас твердий приголосний. Коза. Чуємо звук А. А у нас, як ви знаєте, голосний. Кружечком позначаємо. Козак. К, К. Чуємо останній звук К, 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 К. К у нас теж приголосний. Приголосний твердий. Повторюємо разом за мною слово. Козак. Будь ласка, поділіть це слово на склади. Скільки у нас ми бачимо голосних? Так, два. Два голосних. Складів буде теж два. Ділимо. Козак. Козак. А тепер спробуємо прочитати за допомогою літер. Звук К, К, К. Позначаємо літерою К. Ко, О, літера О. Козак. Звук З, літера З. Козак. А, літера А. Козак. К, К. Звук К, літера К. Повторіть, будь ласка, слово козак. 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 Наступна картинка, яку ми бачимо, це дім. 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 Коротеньке слово. Дім. Ді, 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 ді. Як звучить ді, ді, ді? Так, молодці, м'яко. Позначаємо двома рисочками. Дім.
Ді, І. І у нас голосний, тож кружечок. Дім, м, м, м. Твердо звучить. Позначаємо однією рисочкою. І ми з вами бачимо, що у цьому слові один голосний звук. Значить, це слово має один склад. Дім. Коротеньке слово з одним коротеньким складом. Дім, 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 м, дім. А тепер, будь ласка, позначаємо наші звуки літерами. Дім, ді, д, д, д. Літера Д, Д. Звук Д у нас літера Д. Ді, І. Позначаємо І, літера І. Ді, М, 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 М. Літера М. Звук М позначаємо літерою М. Читаємо дім. Д, І, І. Дім. Дім. Молодці! Давайте повторимо ще разом всі картинки назви разом. Мак, козак, дім. Цей гопак веселий дуже. Нумо в коло станьмо, друже. Будем разом танцювать. 1, 2, 3, 4, 5. Дружно будемо ми жити, Україну рідну шанувати і любити.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна.
І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Наша мова квітуча, барвиста, наша мова чиста і промениста. Хай ніхто не забуває мову рідну, українську, милу, щедру, материнську.